Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Для сьогоднішнього уроку вам знадобиться підручник «Я досліджую світ», зошит з інформатики та ручка. Ми з вами сьогодні поговоримо, як змінилися способи передавання повідомлень. Але спочатку згадаємо правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі. Комп'ютер вмикаємо з дозволу вчителя, робочий стіл тримаємо в чистоті, відстань від екрана до монітора п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, не зачіпаємо дротів, спокійно переміщуємось в комп'ютерному класі та регламентуємо свій час, робимо з вами перерви. Давайте ми з вами розгадаємо ребус. Перша у нас з вами літера Л. Далі, що за цифра у нас? Дійсно, цифра один. Далі у нас з вами в кружечку є, що один дорівнює Ю. Це означає, що перша літера в слові один ми замінюємо на букву Ю. Що у нас виходить? Ю один. Далі з'єднання була Л, людин, і що у нас була остання яка буквочка, хто пам'ятає? А. І утворюється слово людина. Давайте ми з вами перевіримо домашнє завдання. Вам додому було потрібно виконати в робочому зошиті на сторінці два завдання номер три. Пронумерувати ілюстрації до казки у правильній сюжетній послідовності. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви виконали завдання. Я сподіваюся, що ви всі виконали вірно. Молодці! Йдемо далі. Будь-яке повідомлення стає для тебе інформацією. Здавна люди намагалися зафіксувати події свого життя, здобуті знання, свій досвід. До нас з вами ця інформація дійшла завдяки наскальним малюнкам, папірусам, книгам та витворам мистецтва. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторінці тринадцять. Завдання номер один. Розгляньте малюнки і розкажіть, якими способами звірі передають повідомлення про зникнення учнів. Давайте ми з вами подивимось на перший малюнок. Дятел вистукує по дереву. Він звуковим сигналом передає, що зникли учні. Що, як передає повідомлення ведмедь?
Ведмідь передає по новинах в телевізорі, що зникли учні. А як передає зайчик? Зайчик передає повідомлення, він шукає тваринок і їм самостійно повідомляє, що зникли учні. Давнім, завдання номер два. Давнім засобом передавання повідомлень є жести. У яких випадках тобі може допомогти жестова мова? Коли ми з вами спілкуємося з людьми, які глухоніми і використовують жестову мову. У вас також в підручнику є цей малюночок. Давайте ви спробуєте з допомогою жестів сказати «Привіт! Як тебе звати?» І дякую. Спробуйте, будь ласка. Давайте ми з вами переглянемо відео і дізнаємось, як жестовою мовою будуть кольори.
Вітаю! Сьогодні тема нашого уроку – кольори. Чорний, білий, зелений. Зелений ми показуємо таким чином, тому що підтягнута молода шкіра. Синій, жовтий, червоний. Ми показуємо таким чином, тому що червоні губи. Сірий, блакитний, рожевий. Рожевий ми показуємо таким чином, тому що рум'янець. Фіолетовий, золотий, помаранчевий, сріблястий, смугастий. У мене сьогодні смугаста кофтинка. До побачення! Побачимося на наступному уроці!
Молодці! Які ви запам'ятали кольори? Спробуйте самостійно показати кольори мовою жестів. Здавна інформацію ми передаємо по-різному. На першому малюночку ви бачите, що раніше передавали інформацію за допомогою багаття. Далі, на другому малюнку ми бачимо, що передавали за допомогою звуків, звуковим сигналом. На даному малюнку ви можете побачити музичний інструмент, який використовується в Україні, а саме в Карпатах. Цей інструмент називається трембіта. Він є занесений в рекордом Гіннеса України.
Трембіта завдовжки вісім метрів. Далі після звукових сигналів передавали поштою, але не звичайною, а голубиною поштою. Далі використовували послання в пляшках. Далі створили газети. Потім використовували радіо для передання повідомлень, телефон, телевізор, і до сих пор люди використовують його для отримання повідомлень, всесвітня мережа інтернет та сучасний смартфон. Молодці! Ми разом з вами виконаємо вправи з фізкультхвилинки разом з Вікторією.
Робим вправи вліво, вправо, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Рух ногами і руками, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Робим вправи швидко, жваво, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Ще скоріше і жвавіше, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Не збивайся, усміхайся, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Соні мухи рухом, рухом, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук.
Молодці! Ось ми з вами і відпочили. Далі ми з вами будемо працювати практично. Я вам надішлю в групу інтерактивне завдання. Ваше завдання його виконати. Поставте, будь ласка, відео на паузу, поверніться в групу та виконайте інтерактивне завдання. В інтерактивному завданні нам потрібно дібрати пару до кожного з предметів. Натискаємо ОК. Собачка. Напевно, до собачки що потрібно знайти? Кісточку. Шукаємо кісточку. Метелик. Фарби, поки що нам нічого не підходить. Лялька. Знайшли першу пару. Так ви повинні знайти всі пари предметів і написати мені, що ви виконали інтерактивне завдання. Молодці! Ось ви виконали інтерактивне завдання. Давайте нехай наші оченята відпочинуть. Зробимо гімнастику для очей.
Молодці! Далі ми з вами будемо працювати в зошиті. Розгорніть, будь ласка, свій зошит на сторінці номер три, урок номер два. Завдання номер один. Нам з вами потрібно пронумерувати зображення способів передавання повідомлень від найповільнішого до найшвидшого. Тобто найповільніший буде число один, найшвидше число шість. Що в нас, які є способи передавання? За допомогою літака, Укрпоштою, теле-, смартфоном, телефоном, за допомогою гінця, голубиної пошти та за допомогою маяка. Як ви гадаєте, яка найповільніша? Дійсно, це голубина пошта. Далі, що, яка наступна за швидкістю? Дійсно, це гінець. Далі ми з вами оберемо Укрпошту і четвертий маяк. Я вам поясню, чому ми з вами обрали Укрпошту третьою, а маяк четвертим. Укрпошта доставляє посилки за допомогою декількох днів до одержувача. Маяк за допомогою світла передає, е, передає повідомлення за допомогою декількох хвилин. І він світлом орієнтує він світ. <clears throat> За допомогою світла він допомагає кораблям у розташуванні в морі. Далі ми з вами можемо вибрати п'ятий літак і шостий смартфон. Перейдемо з вами до завдання два. У джунглях загубився мандрівник. Йому вдалося відправити повідомлення про те, що він перебуває біля старої гігантської ліани. Допоможи рятувальникам відшукати мандрівника, склавши алгоритм їхнього шляху.
Давайте ми з вами знайдемо рятівника, мандрівника. Мандрівник знаходиться біля старої ліани. Рятівники знаходяться на півночі. Ось у нас з вами є компас. Північ, південь, захід, схід. Нам з вами потрібно скласти алгоритм, як дойти до мандрівника. Що ми з вами робимо? Куди ми з вами будемо рухатись, як ви гадаєте? Дійсно, будемо рухатись на південь. Скільки кроків ми будемо рухатись на південь? Одна клітинка на карті позначає квадрат зі стороною один кілометр. Рухаємось на південь. Скільки кроків ми будемо рухатись на південь? Кілометрів рахуємо. один, два, три. Запишіть. Пройдіть три кілометри на південь. Так, далі куди ми з вами будемо рухатись? Як ви гадаєте, на захід чи на схід? Дійсно, будемо ми з вами рухатись на схід. Рахуємо, скільки кілометрів нам потрібно пройти на схід. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять кілометрів ми пройшли на схід. Запишіть собі, будь ласка, завдання номер два. Пройдіть дванадцять кілометрів на схід. Далі, куди ми з вами будемо рухатись, на північ чи на південь? Звісно, ми з вами будемо рухатись на південь. Скільки кроків? Рахуємо. один, два, три, чотири. чотири кроки ми з вами будемо рухатися на південь. Але ще з вами ми до самого мандрівника не дійшли. Тому нам потрібно ще зробити декілька кроків на схід. А саме один, два. Тобто два кроки на схід, два кілометри. Ось що ви маєте записати. Перше, пройдіть три кілометри на південь. Друге, пройдіть дванадцять кілометрів на схід. Третє, пройдіть чотири кілометри на південь. І четверте, пройдіть два кілометри на схід. Ось ми з вами і виконали друге завдання. Завдання номер три вам потрібно виконати вдома. У послідовності предметів є один зайвий. Знайдіть його, будь ласка, і закресліть. Молодці! Ось ми з вами і попрацювали гарно. До нових зустрічей!